Де знаходяться вищі виміри і як я можу в них перейти? Запитуєтесь ви. Ну, всі виміри насправді створюємо ми самі. Уявіть собі, що ми, якраз те, що я говорю постійно, ми є свідомість багатовимірна. І в даному випадку всіх, кого ми бачимо в нашому всесвіті, відображають різні рівні нашої свідомості. Звичайно, самі темні наші частиночки відображають наші самі низькі рівні свідомості, так? І це третього виміру. А коли ми переходимо до Бога, готові злитись з Богом, ми переходимо свідомістю в четверту серцеву чакру, і тоді починається процес очищення. І те, що ми бачимо, що до нас починають приходити наші частиночки в всесвіті, в вигляді людей, і проходити з нами якісь ситуації, і ми це свідомо розуміємо. Це для того відбувається, тому що ми з'єднуємося з Богом через серце, і ми свідомо переходимо, тобто четвертий вимір, це є такий портал для очищення. Тобто з нами починається цей процес, коли ми переходимо свідомістю своєю в серце з третьої чакри. Так? Третя чакра відображає рівень, третій вимір свідомості. Це там, де жило і ще живе поки що більшість людства. Що відбувається, коли ми підіймаємося до Бога, коли ми готові, я ще раз пояснюю, ми переходимо у четвертий вимір серця, і це вимір очищення. Після очищення ми бачимо, як починаються трансформації, піднімається все застаріле з усіма нашими частинками у всесвіті. Хтось проходить з нами, хтось змінюється тільки обличчя. Я завжди про це говорю. Ви знаєте, що ми постійно бавимося тільки собою. Можуть, якщо ви побачили, якась людина з вашого всесвіту пішла, це не означає, що вона пішла назавжди. Вона з'явиться в іншому обличчі і в образі іншої людини, яку ви так само своєю вищою свідомістю, своєю душею створили для гри, для продовження цієї гри. І ця людина з'являється тоді, коли ви ще не дограли, коли ви ще не розчинились, як дві частиночки єдиної божественної свідомості у любові. Тільки тоді не повторюється ні ситуація, ні ця людина уже не проявляється в вашому втіленні, в вашій реальності. Уявляєте, як це все цікаво. Бавимося самі з собою, самі створюємо виміри, самі підтримуємо матриці різних вимірів, третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого. Це все ми самі підтримуємо, ми створюємо ці виміри. Просто є питання, свідомо ми робимо це і несвідомо. Коли спимо, несвідомо, звичайно.